Вообще на тебе, вообще мене даже такой мысли. Это будет не последний. А просто очередной.
Ніхто не очікував. Ніхто не очікував, так вийшло, прилетіло та й все. Ми вже до цього привикли. Осколки з ракети, чи що воно там, я не знаю.
Це ви тут біля будинку, біля свого збираєте?
Ну, в гаражі один знайшов, один знайшов возле дома. Ну, козлов то треба швидко виганяти, та й все. Оце мої мислі.
Щоб Путін здох.
І давно здох. Він каже, давно здох, там його ці придурки керують.
Так поки ми дочекаємось, що він здохне, скільки невинних людей постраждає.
Да.
Чекати, що він помре, здохне дійсно та істота.
Міняли, ну, а зараз ще хуже, ніж в той раз. Все повилітало, все без вікон стоїмо зараз, квартира повністю.
Ясно. І ви вже сьогодні поставите їх, чи ви ще не знаєте?
Ні, потім поки зароб, це ж треба все поміряти, треба замовити, а потім тільки ставити все.
Я чекаю, я вже 3 години, як прийшов вистріл, сюди ніхто не зайшов. Я бігаю по школам, мене не пускають. Ідіть тудою, бо ми тут убираємо.